Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 24 серпня місяць знаходиться у фазі перша чверть. Це восьмий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Стрілець. Місячний стрілець дещо уводить наші розумові здібності та процеси від земної логіки та конкретики в область абстрактного мислення. Однак, незважаючи на це, цей період ідеален для вирішення питань, пов'язаних з юриспруденцією та будь-якими правовими питаннями. Можна сміливо подавати заяви до реєструючих органів влади, створювати юридичні громадські організації чи підприємства. Будь-які бюрократичні питання в цей час вирішуються легко, практично самі собою. Різні подорожі та відрядження також матимуть успіх і пройдуть без особливих негативних пригод. Однак варто остерігатися операцій, пов'язаних із землею чи будівництвом. Вісьмий місячний день – досить складний день для спілкування з вашими товаришами по службі або партнерами. Старі незавершені справи мають тенденцію спливати саме цього дня і забирати як ніколи багато сил та часу. Але ж день вдалий для подорожей, переїзду на нове місце. Нові справи, що намічаються на цей час, вимагають більш ґрунтованого опрацювання і серйозної підготовки. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен.
Успіх можливий, но тільки за умови, що в потрібний момент ви виявите рішучість та ініціативність. У багатьох справах настане довгоочікуваний прогрес. У вас з'явиться можливість хорошого кар'єрного старту. Використовуйте цей сприятливий для вас час, щоб покращити свої позиції у колективі. Телець. День буде непростим. Доведеться докладати значних зусиль, щоб досягти у справах незначного прогресу. При цьому пам'ятайте, що все те, що буде зроблено сьогодні, не буде марним. Ваші зусилля будуть виправдані результатами у перспективі. Сьогодні слід бути обачнішими, щоб не допустити помилок. Близнюки. Проблеми, що несподівано виникли, можуть перешкодити завершенню намічених справ. Сьогодні слід докласти максимум зусиль та бути уважними у роботі. Через неперевірену інформацію можна опинитися в дуже делікатній ситуації. Раки. Несподівані зміни можуть позначитися на справах та вашому особистому житті. Обставини, які будуть складатися сьогодні, можуть завадити вам виконати обіцяне. Ви можете відчути деяке розчарування, якщо діятимете дещо необдумано. Лев. Обставини сьогодні складатимуться сприятливо для вас. День обіцяє низку приємних сюрпризів та ймовірний успіх у справах. У вас багато чого вийде, а ухвалені рішення будуть правильними та обдуманими. Діва. Сьогодні можна досягати великих успіхів та прориву у справах. Важливо не здаватися, якщо не все йде так, як вам того хотілося. Сьогодні краще вибрати певну тактику поведінки та дотримуватися надійного плану дій. Терези. Поспішні та непродумані вчинки можуть призвести лише до помилок. Не виключено, що дехто може маніпулювати вашою довірливістю. Сьогодні можливе надходження інформації, на яку ви з нетерпінням очікували. Скорпіон. Поки що не поспішайте братися за вирішення важливих питань. На роботі можна зіткнутися з дрібними негараздами та неприємностями, тому слід діяти обережно. Не надто довіряйте оточуючим. Будьте уважні до дрібниць і ретельно перевіряйте інформацію, що буде вам надходити.
Стрілець. У цей час дійте максимально швидко, щоб встигати зробити якнайбільше. Не виключено, що протягом дня вам доведеться міняти плани та підлаштовуватися під ситуацію. У справах стане в нагоді ваш досвід, отриманий раніше. На роботі не виключено вдалих ділових зустрічей, цікавих пропозицій про співпрацю. Козеріг. Що б ви не робили сьогодні, велике значення приділяйте дрібницям. Будь-яку інформацію, що надійшла вам, перевіряйте на достовірність. Не виключено, що вас хочуть навмисно ввести в оману. Протягом дня можуть відбутися зміни на краще, якщо ви виявите власну ініціативу. Водолій. День досить складний, події розвиватимуться стрімко. В цей період не лінуйтеся, використовуйте сприятливу можливість для поліпшення стану справ. Сьогодні не виключено нові знайомства та приємні зустрічі з друзями. Риби. Сьогодні більшість ваших зусиль не дадуть бажаних результатів. Але це не привід опускати руки. У цей час не йдіть так, щоб ваші недоброзичливці не перехопили ініціативу. Також сьогодні не давайте обіцянок, якщо не зможете їх виконати. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати. Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!